В описі профілю, є в закріплених публікаціях, там певна інформація. Зараз у нас онлайн проходить курс наживо, так, живими зустрічами, онлайн тільки. Курс «Бухгалтер по первинній документації». Ми вже пройшли одинадцять занять було у нас. Ще на наступному тижні буде два-три заняття, побачимо. У нас залишилось трошки пройти по заробітній платі і трошки зачепимо зовнішню економічну діяльність. От, то хто хоче ще приєднатися, можна приєднатися. вісім тисяч гривень коштує, але так як у нас це тестова група, вона вже на наступному тижні закінчиться. Так? І буду писати цей курс заново. Так само з цими самими учасниками. Хто ще долучиться, то точно так само вони будуть. З самого початку ми цю структуру курсу будемо проходити. Почнемо десь, я думаю, там десяте-п'ятнадцяте число, я вже бачу ваше повідомлення, зараз відповім. десятого-п'ятнадцятого числа будемо починати. Трошки перепочинемо, ну, може і раніше побачу, як ми там Новий рік цей відбудемо, як у нас буде взагалі ситуація в країні, тому що я тільки цей курс почала, почали світло відключати. Думаю, ну, це просто якийсь трындець. Але нічого, якось пройшли. Не вистачає, звісно, на це все часу, але пройшли. Тому хто хоче приєднатися, то приєднуйтеся, тому що решта всіх курсів, і надалі потім цей курс, коли він буде записаний, він буде тільки в записі. Живих курсів потім не буду проводити. Зараз є курс «Все про, про ТОВ», він в записі, сімнадцять тисяч гривень коштує. Структуру курсу теж можна почитати там в закріплених повідомленнях, публікаціях. Курс «Бухгалтер ФОП» теж в записі, він коштує три тисячі гривень. Модуль П Д В є, модуль до курсу «Все про ТОВ». Але я виділила окремий модуль, тому що на сьогодні все-таки ця тема така актуальна, то хто хоче придбати, то там, там десь шість чи сім годин запису відеолекцій, розблокування податкових накладних, основні такі моменти, коригування податкових накладних. Тобто, що воно те П Д В, як його, де, що робити, куди дивитися, податкові декларації, тобто все, що можна було охопити там в цей проміжок часу, який можна було втиснути в тих сім годин. Зараз ми на курсі «Бухгалтер по первинній документації» проходимо, пройшлися вже навіть ази П Д В. З чого починати, правило першої події, як формувати ці податкові накладні, що, на що туди дивитися, що воно взагалі таке. От саме звідси починали. На номенклатуру, на одиниці виміру, ціна, що таке, ну, де, де такі типові найчастіше помилки, які